Так, на чому я їжджу зараз? Зараз на дорожньому велику. Така от гума, видно, що вона тонка. Якби, ну, багато хто на гревели переходить. Я вибрав такий звичайний руль. Він такий з рожками, вгору можна триматись також, так, якщо їдеш за рожки себе так притримувати зручно. Він досить такий маневрений, коротша рама, двадцять вісім колеса, вузька гума. Він котиться майже як шосейник, десь в колесах там біля п'яти атмосфер накачано, може чотири і п'ять. Тому котиться, ну і по бездоріжжю великий вибір передач. Практично гірський. Гірський, але з вузькою гумою, можна сказати, з вузькими колесами. Такий досить універсальний для асфальту. Можна і на ґрунт заїхати. Є, що немало важливо, амортизатор спереду. В гревелах, здається, не у всіх є. Не експерт по них. Тому, ну, вага чуть вище через це, звичайно, що це десь йому там кілограм додає цей амортизатор порівняно з тим, якби жорстка вилка була. Ход невеликий там, якісь сантиметрів може. То, що він працює, там п'ять-шість може. Ну і кількість швидкостей три на дев'ять, там двадцять сім, це цілком цього достатньо, щоб кругом проїхати вже. І зірка велика також, вона досить велика тут спереду. Тому хто розглядає собі велосипед, можна дивитись на дорожні, на двадцять восьмих колесах. Руль не дуже широкий, такий звичайний, як от такий от він. Досить такий, якби маневрений. Тому можна і розглядати такий ще варіант. Сидіння піднімається досить високо. У кого зріст більший. Ну, раму під себе підібрати, звичайно ж. Щоб не за рахунок сидіння.
Гума, ну і гуму також бажано б уже антипрокольну брати, щоб менше возить латок, камер з собою. Але поки стоїть така, вона, думаю, побачу, як вона буде себе показувати. Десь місяць катаюся. Тьфу-тьфу, але жодного прокола не було. Хоча гума Верденштейн, це вже така колишня, є вже репки на ній. Але ще тримається. Камери нормальні, не спускають. Поки вирішив залишити, бо є на двадцять восьмій з антипроколом гума. Ой, ці покришки в районі шістсот гривень. Звичайно, буде коштувати. Без якихось наворотів, самим простим антипроколом. Вона більш ширша за цю. Більш ширша, але можливо не така накатиста буде, бо там протектор є вже. Ця то котиться добре. Така чисто дорожна. Коротше, наверх. Зараз на холм заїду.